Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Сьогодні рибалочка буде з човника на відомій нам водоймі. Буду рибачити новим комплектом, який мені вчора прийшов. Я заказав такий більш лайтовий для твічинга. Зараз все вам покажу, розкажу. Ну і як ви бачите, вітрюган сьогодні дебелий. Не знаю, лодку жене, чи справиться якор із своєю задачею. Ну то таке діло. Десь, можливо, знайдемо затішок і там спробуємо таки ж піймати на новий комплект е, нашу любиму рибу. Всім гарного перегляду, змощуйтесь позручніше, погнали рибачить. Прийшлось заплить такий, я не знаю, в очереті пройомчик, бо вітер жене по-страшному. Ну і показати вам обновочки. Перш за все, це такий спінінг від Спортекс Rapid з тестом одинадцять двадцять дев'ять. Полюбляю великими приманками рибачить. Але все ж таки захотілося і такий більш м'якший спінінг. Ну, не в тому плані, що м'якший, а з меншим тестом просто. Як ви бачите, бірочка від Спортекс, яка обозначає, що гарантія на спінінг від компанії десять років. Це вже якби показник того, що компанія вірить в ці бланки і дає на них гарантію. Такий спінінг із таким принтом у виді риб. Ну, на потрях такий паличка дзвінка. Я думаю, буде в руку віддавати добряче. Ручка, як ви бачите, суцільна, з передньою гайкою, катушкотримачем. Є хуккіпер, Спортекс. Ну добре, будемо цей спінінг сьогодні тестити. Тепер давайте подивимося, яку я катушечку для цього комплекту взяв. Це Abu Garcia. Компанія така відома. Котушечка Cardinal S T X в розмірі дві тисячі п'ятсот. Іде з таким приємним чехолчиком. Дві шпулі. І, до речі, алюмінієвих, що дуже добре. Ну, далі там бумаги.
Отака котушечка. Приємно зривати бірочки, коли воно новеньке. дві п'ятсот. Скажете, чому такий типу розмір малий для твічинга? У Abu Garcia йде своя якби маркировка, вона не співпадає з Дайвою, з Shimano, наприклад. І тут йде дві п'ятсот по Т Т Х, як трьохтисячна, у цих же, що я сказав, Дайма і Shimano. Ех, красота. Шнур я сюди намотаю, це від Climax Ibraid нуль один, сто тридцять п'ять метрів розмоточка. Також, якби шнур для мене в новинку під воблери, бо я завжди старався взяти потовщий шнур, але так поспілкувався з більш професійними, скажімо так, людьми, хто займається воблерами, ловлею на воблери, то порекомендували спробувати все ж таки одиничку, восьмижилочку на воблери. Подивимось, як воно у мене з цим діло буде, але я думаю, що шнур якісний, все буде добре. Зараз намотаю, покажу вам воблерочки нові. І воблери ще два дозамовив. Ці воблери такі вони японські, за ціною китайських, можна так сказати. Це знову ж таки натуралочка і отакий, ну, я називаю його вечірній колір, бо він в мене по вечорах такий колір працює досить гарно. Jerkin Pepper. Ну і давайте покажу вам натуралочку. І отака натуралочка. Я вирішив сьогодні рибачити чисто на ці воблери раді такого інтересу. Добре, зараз намотаю шнур і далі будемо вже пробувати рибачити. Прив'язав повідець, це в мене Хартмоно нуль сім розміру від Climax з магазина Fish Fish. До речі, друзі, посилання на всі мої обновочки, і не тільки обновочки, на всі мої снасті є в описі під відео. Переходьте, дивіться, можливо, хтось щось собі пригляне і придбає якийсь товарчик. Добре, будемо пробувати перший закид робити. Взагалі рибачить, але треба десь знайти Пристанище, бо вітер страшенний. Зараз я на міляку відпливу в більш нормальні місця. І там уже спробуємо новий комплект, нові воблера. Добре. Ще подобається, що є хукіпер. Ох і несе, бачите? <laughs> Не знаю, чи тримаєш ти човна. Ого, бо вже несе як на парусах. На якорі несе так, як я й думав, але хоч не так швидко. Ну, давайте спробуємо. Перві закиди. Ну, ви знаєте, по первим враженням я щось так побоювався, що буде він тест. Ну, не те, щоб тест, а такий саме вудлище для цих воблерів буде провалюватись. Але впевнено його продьоргує. Взагалі так сподобалось. Ну, давайте ж спробуємо таки піймати рибину та потестити її з рибою також. Та летить просто не передать словами. Ну, вітер такий же ж, конечно. Це що таке? Покльовка? Да, друзі. Це який закид? Другий. <laughs> Ще щось і підсіло. Де ти там є? Не зійшло ще. Чи вже з травою саме тяну, а риби там нема? Чи є?
Ех, шкода, зійшла. Ну була невеличка. Ай. Там просто дуже трави багато. І, можливо, помішала ця трава засіктись. Але нічого. Це тільки перві п'ять хвилин рибачим. Є. Що ти там засіклась? Так, ну перша зійшла. А ти порадуєш нас <laughs> потримати тебе в руках. О. Друзі, ну удар був як током. Передало цей спінінг. Просто спінінг красавчик. Біжи. Підростай. Розловив воблерок, правда, дрібним щуком на мілячку. Але в таку погоду я радий і такій рибі. Спробуємо ще піймати. Є. Ще підсіла. Чи що? Чи трава? Та ні. Таки ж є. Ще один щупак. Працює воблерок. Поки що по невеличкій щучці, але ж працює. Біжи. Вирішив поміняти, поставити в Матайгері. Слабенький сьогодні кльовчик. Та й погода така нельотна.
Є. Ой, непоганий такий був удар. Хто там у нас сидить? Даве то непогано, ну знаючи, що тут шнур'йо таке сильне. Та ще й плюс трави назбирати могло. Мабуть, так і є. Бо вже відчутно, що тяну масу. Масу. <laughs> Дивіться, пучок трави кілограмів два. І шпінгалет на матайрну. Приманочку взяв. Ударчик був гарний. І просікся гарно. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Гарний був ударчик. Я подумав, що там щука підсіла півторашка не менше. Але тут таке шнур'йо, що б'є сильно. Особо якби не надіявся. А все одно хотілося би. Ну нічого, може ще буде. Може ще клюне і більш-менш нормальна риба. Є! <laughs> Да, сидиш ти там не дуже. Але така вже побільше. Ще одна. Така трошки побільше, але все одно. І в п'явочках. А ну, чіпись. Біжи, підростай. Четверта щучка. Дві і друга на Маттайгер. Ух, розкочегарило.
Так, ну ці ж таки розловив я. Хочеться ж під кінець і на натуралочку, щоб щучка підсіла. Вже ж вечоріє. Може і спрацює, сонця нема. Думаю, то що ж таке, чому ж не ловиться риба нормальних розмірів? І пригадав, що я ж накосячив, якби, пообіцяв риби знайомим. Та що ви, звісно, буде, я ось піймаю, привезу, пригощу. І оце після тих слів як відрізало. Ну, треба розповісти на широку публіку, щоб це якби зняти з себе, ну, не знаю, порчу чи що. Типа такого. Ну, це якби шутка. Але все одно, думаю, розповім, бо це ж не діло таке, їздить за шнурками. Я сьогодні, блін, обкидав ями і робив твіч, такі паузи, і вялий твіч, і не вялий, і свіжий. І нема покльовок, і все. Ну, може, і погода ще така вітряна, дуже сильний вітер. Вже прокидаю неподалік від машини. Кайфую від цієї котушечки. Шнур одиничку, як укладає. Вообще бомбезно. Ні одної петлі сьогодні не було за весь, за всю рибалку. Хоча погода вітряна, могли бути. Я думаю, що це не співпадіння, а просто якісна котушка. Є. Ой, натуралочка спрацювала. Давай залікову мені під кінець. Опа. Єсть. Ну це явно залікова. <laughs> По ній видно. Спрацювала натуралочка вже біля машини. Красота.
Відкрий рота. Ах, спінінгом кайфанув. Такий удар був, ну, наче током. Так, нуль. Рівно п'ятдесят. Така десь під кіло. Якщо не забуду, по поважу в кінці рибалки. Бо кантур десь у машині. Ну супер, спрацювала і натуралочка вже біля машини. Вже думав вилазить, а так ще покидаю. Є. <laughs> Шнурабас вискочив. Опа. Яка ти вже шоста на сьогодні? Біжи. Підростай, коли ж ти вже підростеш. Все, вже вертаюсь до машини і так порадувало дві покльовочки. Правда, крайня зовсім мале. Ну нічого, дивіться, яка краса, яке небо. Червоне. Може вже буде заходити на морози. Хоча вже було мінусова температура вночі. Красота. Ще кидав би. Не дивлячись на те, що намучився сьогодні з вітряною погодою, але комплектик такий легенький, класний. Твічі воблірочки просто класно. Але дні короткі, треба вже збиратись, бо поки складу лодку, то вже й темно буде. Ну все, добрався до машини, буду виходити на берег, збиратись. Пару слов про риболовлю. Ну, в принципі, ви все бачили, піймав шість рибинок, одна залікова, а то все були недомірки. Риболовля була трудова, як ви бачили, цілий день такий вітер лупив, якір не держав, тянуло мене з усім отим жабуринням по дну. Де корчі якісь, то зачіпався, таке пробував протвічувати, намагатися такі щучі місця, ямки, приямки, але без результатів. Сьогодні розловив нові воблери і також обрибив свій новий комплект, яким задоволений на всі сто відсотків. Котушечка бомба, Вона дві тисячі п'ятсот розміру, але, як я в началі відео вам казав, вона по Дайві Shimano три тисячі виходить. У них своя е, класифікація в Abu Garcia. Ну і Спортекс сам бланк бомбезний. Була опаска, що тест одинадцять двадцять дев'ять буде замалий для моїх умов. А вияснилось, е, навпаки, блін, класно кидає. Ну, Спортекс відомі, відомий тим, що бланки досить далеко і гарно кидають. Твіче він теж. Я сьогодні тільки сто тридцять, других не пробував. Не, ну, якби не було такої задачі, та й умови тут не особо такі під другі воблера. То задоволений, ну, вже повторюю, задоволений комплектом, так що вам рекомендую. Є посилання під моїм в описі під відео. Переходьте, дивіться, можливо, хтось собі придбає. Я буду тільки радий, якщо напишете коментар, що про свої задоволення рибачить таким комплектом. Ну, а я ненадовго з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Слава Україні!